Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх сердечно вітаю з великим святом на честь святителя Миколая Чудотворця. Серед усіх святих, пам'ять яких церква звершує, святитель Миколай є найбільш відомий і шанований по всьому світу. Його знають не лише там, де він жив, трудився і прославив ім'я Боже, а і, і на Заході, не лише на Сході, на Заході, і не лише православні християни, й інші, і католики, і протестанти. Багато, багато людей звертаються, навіть є такі свідчення, що навіть і невіруючі люди, да, звертаються, хоча це дивно. Одним словом, цей угодник Божий, уявіть собі, да, не писав, не залишив після себе якісь труди, але так прославлений і наскільки відомий по всьому світу. Він народився у двісті сімдесятому році, і народився він від благочестивих батьків Феофана і Нона. Вони були знатними і небідними людьми, але вони дійсно виховували свого єдиного сина у любові, у... і любові до Бога. І він же з дитинства полюбив храм, полюбив молитву і, і хотів тільки служити Богу і людям. І ми бачимо, і навіть, дорогі браті і сестри, е, дивіться, що означає сім'я, да? Яке виховання? Сім'я благочестива. От дядько його теж Миколай, єпископ. До речі, єпископом був він у місті Мирах Лікійської області, Малої Азії. Це, отак ми називаємо святителя Миколая Мир Лікійського. Він став його на його місце, на місце свого е, дядька. Дядько був е, єпископом. Але перед тим, е, звісно, що е, його е, дядько рукопоклав у священники, і він ревносно служив у священницькому сані, і багато добра робив. І, дорогі браті і сестри, він добро робив не просто так, знаєте, на показ, а як говорить нам Святе Євангеліє, що права рука зробила, а ліва нехай не знає цього. І якщо ми будемо перераховувати ті чудеса і ті добрі справи, які він робив, то, звісно, нам і дня не вистачить. Але що саме більше описується в його житті, житті, що ем, дійсно він любив таємно робити добрі справи, маючи це багатство, яке він роздавав після смерті, до речі, батьків, він роздавав це багатство. Він до нього не приліплявся. От навіть, знаєте, кажуть, важко багатому війти в Царство Небесне. Але Тут це не справдилось, тому що він розумів, що єдине багатство – це є Христос, Господь, який був в його серці, і це показувалось, це проявлялося в його житті. Дійсно, як говорить апостол, що віра без справ є мертвою, а віра Миколая не була мертвою, вона була діяльною. І дійсно він багато робив добрих справ. От, наприклад, у тому місці, де він проживав, був один чоловік, який попав в великі такі долги і вже був у відчаї, в нього було три доньки. Уявіть собі, він зважився на такий жахливий вчинок. Він хотів віддати своїх дочок на блуд, щоб вижити. Це не оправдання зовсім. Але він рішився на це. І про це дізнався Миколай. І маючи, знову ж таки, маючи е, багатство, на той час він ще все не роздав, він таємно, щоб ніхто не знав, у вузлик набрав золота. А навіть є ікона, да? Є ікона, де святитель Миколай зображений з е, таким з мішечком золота. І всі ви знаєте, да, цю історію, що коли він таємно вночі у віконце кидав мішечок золота. І таким чином він спас цю сім'ю від великого, велик, великої біди. І цей батько, до речі, три рази він так кидав три дочки, і він віддавав їх заміж, цей батько. І, звісно, з того часу, от на святителя Миколая, ми знаємо, є така традиція, дуже хороша традиція, таємно вночі від святителя Миколая дарувати подаруночки дітям. Да? І тут якраз треба підкреслити слово таємно. Дійсно таємно. Тому що якщо, якщо е, ми хочемо зробити ту справу, щоб за нас тільки Бог знав, то треба постаратися, щоб ніхто не знав із людей. І багато ще, дорогі браті і сестри, в житті описується Миколая, що він і одних стратилатів, тобто воєначальників, спас від смерті, тому що їх осудили неправедно, знаєте, як наговорили на них неправду, і їх мали стратити, і він їх спас. І в кораблі, на кораблі людей багато спасав. І дуже-дуже багато. І навіть і в теперішній час люди розповідають багато історій.
що, що святитель Миколай їх, їм допоміг. І дійсно, він дуже скорий на допомогу. І наш народ, український народ, його дуже-дуже шанує. І те, дорогі браті і сестри, що от сьогодні е, от робочий день тижня, і нас так багато зібралося, свідчить те, що дійсно ми любимо цього угодника Божого. І він, ще слід сказати, що він був присутнім, не просто присутнім, а він був на Першому Вселенському соборі триста двадцять п'ятого року, де осуджу-, осуджувалась єресь Арія. Ну, і він там чинив такий, е, такий зробив вчинок, він як, е, дав такого ніби як ляпаса цьому Арію. За те, за, за це він був е, посаджений як ніби в в'язницю, але потім е, отцям собору явилась, явилась Богородиця і сказала, що, щоб його відпустили. Тому що дійсно він е, дійсно свята людина. І ми бачимо, що навіть у тропарі цьому, цього свята, що, що говориться? Правило віри. А що таке правило? Це канон. Це, е, канон це є правило, да? І він є правилом і взірцем віри. Дійсно, настоящої віри. Не просто віри, як ми говорили, да, що просто упевненість, я вірю, що є Бог, а дійсно до, до віри до Бога. І на ньому дійсно він виконав ці заповіді, що полюбив Бога від всього серця і ближнього як самого себе. Тому що дійсно він любив усіх людей і зараз любить і всім допомагає, хто до нього звертається. І він для нас є дійсно прикладом. І часто буває, знаєте, коли людина, е, буває таке, що людина порівнює себе з кимось, да? А о, я там то, а інший е, не, не, не так. Я, наприклад, ходжу до храму, хтось не ходить. Ні. Не так треба порівнювати. Краще порівнювати себе з святим. Ось візьмемо і порівняємо своє життя з життям святителя Миколая. І ми побачимо, що нам ще є до чого стремитися, є що виправляти в своєму житті. І в цьому допоможе нам святитель Миколай, тому що ми до нього звертаємося щиро за підтримку і за підтримкою і за допомогою. Помер святитель Миколай у триста сорок п'ятому році.
Як, е, як я вже сказав сьогодні, що він е, не, не залишив після себе якихось там записів, він не пролив мученської крові, так, то він не страждав за Господа нашого Ісуса Христа, але дійсно являється великим угодником Божим Церкви Христової. Нехай же ж по молитвам святого угодника Божого Миколая Господь всіх нас укріпляє і подає свої милості і щедроти. Амінь.